Листяні та хвойні рослини. Давай приготуємо долоньки. Якщо правильна відповідь, ти плескаєш долоньки. Якщо неправильна, тримаєш ручки на увазі. У дерева є одне міцне стебло, називається стовбур. Правильно. Кущ – це рослина, в якої є декілька дерев'янистих стебел. Правильно. Липа – це кущ. Неправильно, тому що в неї одне стебло. Отже, воно дерев'яне, отже, це дерево. Конюшина – це трава. Правильно. Шипшина – це кущ. Правильно. Береза – це дерево. Правильно. Конвалія – це кущ. Ні, я не згодна, тому що конвалія має стебло, яке є м'ясистим і тоненьким. Також в ньому багато соку. Скажіть мені, що це? До якої частини належить? Правильно, це трав'яниста рослина. Наступне. Айстра – це трав'яниста рослина. Правильно. Калина – це кущ. Правильно, молодці, ви впоралися. Перевіряємо себе. Є. Далі. Мої розумнички, всі відповіді у вас правильні. Рослини об'єднуються в дерева, кущі і трав'янисті рослини. Дерева й кущі можна об'єднати в групи, залежно від форми їхніх листків. Це листки дерев та кущів, зображених на малюнках. Погляньте, ось у нас є сосна і ялівець. З чим схожі їхні листочки? Вони схожі на голочки, а в клена та ліщини вони мають форму листків. В клена і ліщини листки мають вигляд пластиночок різних розмірів. Такі дерева і кущі називають листяними, тому що вони мають листочки. А у сосни та ялівцю листки мають вигляд голочок, або їх називають ще хвоїнки. Такі дерева й кущі називаються хвойними.
Тому за формою листків дерева й кущі об'єднують у листяні, у яких є листки, широкі, схожі на пластинки різних розмірів, та хвойні, у яких листки вузенькі, у вигляді голок або хвоїнок. Запам'ятай це. Листяного взимку. Правильно, хвойний ліс не скидає листочки свої взиму, тому що кажуть, що ялинка і влітку, і взимку має один колір. Так, а листяні дерева вже у місяці жовтні або листопаді листочки в них пожовтіли і вже почали осипатися. Тобто до приходу зими листяні дерева повністю скидають своє вбрання. Сосна та більшість хвойних дерев, на відміну від листяних, восени не скидають листя. Хвоїнки на хвойних деревах тримаються по два-три роки й опадають неодночасно. Хвойні дерева цілий рік зелені, тому їх називають вічно зеленими. Лише у такого хвойного дерева, як модрина, восени опадає вся хвоя. З настанням холодів називають листопадними. Рослини. Вони відрізняються за тим, що листочки в них мають різну форму. Що ти знаєш про хвойні дерева? Їхня форма листочків нагадує голочки, а листяних дерев нагадує пластинки. Які ти знаєш дерева листяні або кущі? Правильно, листяними деревами буде каштан, липа, ясен, груша, вишня, яблуня. А які ж знаємо хвойні? До хвойних у нас відносяться сосна, ялина, ялівець, модрина та інші. Уроці. Відповідь, будь ласка, розпочніть словами. Сьогодні на уроці я дізнався або дізналася. Завданнями нашого уроку.